Вітаємо! Мирного неба!
Привіт! Ми випускники 2023 року Путивльського педагогічного фахового коледжу.
Ми – приклад молоді, що може досягти успіху навіть у найскладніші часи.
Ми – надія на майбутнє, адже продемонстрували свою здатність до досягнення цілей, незважаючи на перешкоди.
Наша сміливість та рішучість допомогли нам пройти через випробування, які далеко не кожен в світі може перенести.
Сьогодні всі дивляться на нас з гордістю та повагою.
І ми відчуваємо на собі найбільшу відповідальність за майбутнє своєї держави, навчання та виховання підростаючого покоління українських дітей.
Ми віримо, що саме ми зробимо Україну найкращим місцем на землі.
І сьогодні ми отримали свої дипломи і мали б святкувати випускний. Але, на жаль, нас усіх розкидало по різним Куточкам світу.
У нас немає можливості зібратися та провести останні хвилини студентського життя разом із людьми, які були поряд протягом років навчання.
У нас безжалісно відібрали цю можливість, як і у тисячі випускників українських шкіл та вищих навчальних закладів.
Так, вони можуть тимчасово окупувати територію, але їм не вдасться стерти наші спогади.
Ми пропонуємо вам поринути в атмосферу студентського життя в Путивльському педагогічному фаховому коледжі.
Пригадати усі найкрутіші моменти нашого навчання та ще раз пережити ці неймовірні студентські роки всього за декілька хвилин.
Студентське життя в рідній альма-матер неймовірно яскраве та насичене. Звичайно, для кожного з нас воно особливе.
Але спільне одне, воно незабутнє.
Це та сама мить, та найвища мить, коли вмирають за любов. Ти віриш, пощастить, та дорослішають мрії все одно. О, все не намарно, переплав біль, перевтом, перетни межу, переможи, перейди через не можу всі. Бо одне в одного є ми, серце твоє в мені звучить, з Україною разом, разом, разом ми безсмертні, почуй моє у відповідь. З Україною разом, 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 з Україною ми. З Україною ми. З Україною ми. Життя бентежний вік, життя зворотній бік, нема без бою перемог. Ти щастя захисник, щастя у простих речах, що дав нам Бог. О, все Не намарно. Переплав біль, перевтом, перетни межу, переможи, перейди через не можу всі. Бо одне в одного є ми. Серце твоє в мені звучить, з Україною разом, разом, разом ми безсмертні, почуй моє у відповідь. З Україною разом, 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 з Україною ми. З Україною ми. Серце твоє в мені звучить, з Україною разом, разом, разом ми безсмертні.
Хочеться сказати спасибі усім тим, хто разом з нами створював ці спогади і писав цю історію під назвою «Студентські роки».
Це вийшла неймовірна історія, одночасно весела та сумна, ніжна та лірична. Але вона буде точно особливою для кожного з нас.
Ми будемо згадувати із усмішкою на обличчі та теплом у серці час, який ми проводили зі своїми одногрупниками та однокурсниками.
Навчальні пари, підготовка до занять, практики, придумування виступів, зйомки відео – все це супроводжувалося жартами, сміхом та сплеском ендорфіну, тому навіть через роки буде викликати усмішку.
Дякуємо нашим викладачам за їх терпіння, лояльність та розуміння. Ви були для нас не просто джерелом знань та досвіду, а справжнім прикладом для наслідування та авторитету.
Кожен з вас має свою родзинку. Хтось неймовірно добрий і милий, у когось є історія на будь-який випадок, хтось намагається бути суворим та серйозним.
Але це тільки зовні, а всередині людина, яка любить та поважає своїх студентів.
Але кожен з вас неймовірніший педагог, який любить свою роботу. Ми дякуємо вам за вашу роботу та підтримку.
Літній день несе вітання щире, шепоче радісний і голосний привіт.
Подякувати коледжу ми хочем щиро. Гучні слова лунають, наче гімн.
Зібрались всі студенти урочисто, кладуть на серце руку, як родина.
Ми всі любов'ю обігріті чистою, читаємо молитву України.
Викладачі усіх привітно зустрічали, дарували усмішку і навчали доброти.
Вони нас мудрості й любові научали, як стати гідними в дорослому житті.
Щоденно коледж нам дарує радість, на наше благо трудиться директор.
На парах не лишає нас цікавість, бо кожен викладач умілий лектор.
Сердечно дякуємо коледжу за все, він з нас зростить освічених людей.
Студентам успіх і достаток принесе, здійсниться втілення всіх планів та ідей.
Бажаємо працівникам натхнення, щоб вогник щирості у серці не згасав.
Студентам зичимо пізнати мудрість вчення,
щоб шлях життєвий все хороше убрав.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил на фронті в Мелітополі й в бою в інтернеті. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Сідайте в літак, застібайте паски, скінчиться зона турбулентної тривоги.
Наш випускний вальс в цьому році виглядає саме так. Ми не змогли його станцювати так, як танцювали випускники минулих років. Але ми хочемо подякувати нашому коледжу, всім вчителям та нашим кураторам за те, що допомагали нам всі ці 4 роки. Дякуємо вам!
Ці 4 надзвичайно насичені роки. 4 роки кропіткої та важкої роботи, 4 роки неймовірної підтримки та розуміння з боку наших викладачів. Нам довелося навчатися у непростий час, коли життя ставить перед тобою нові виклики та складні завдання. І саме в такі моменти усвідомлюється, що ми вже не просто студенти-випускники, ми ті, які створюватимуть сучасну історію нашої країни. Хочеться сказати від щирого серця слова подяки Путивльському педагогічному фаховому коледжу та всьому педагогічному складу за нашу освіту та фахові знання. Сердечно дякуємо нашим чудовим викладачам за те, що ви є, за те, що вклали в нас чимало старань та ніколи не шкодували своїх емоцій. Ми чудово розуміємо, що були не найлегшою групою, адже кожному із нас здавалося, що правильно лише те, що думаємо та робимо ми. Дякую, що ви знаходили у собі сили вислухати, підказати та допомогти. Бажаємо вам, наші дорогі викладачі, довгих років успішного викладання, невичерпного ентузіазму та оптимізму. Хочеться, щоб якнайшвидше настав мир і тиша в нашій Україні, щоб було лише мирне небо над головою, спів птахів замість сирен, і ми знову з вами зустрілися у стінах нашого прекрасного коледжу.
Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.
Класний керівник – це найрідніша людина. Шкода, що зараз ми всі далеко і не можемо обійняти та провести останні хвилини у статусі студент разом з вами, наші дорогі Юлія Михайлівна, Яна Васильівна, Наталія Олексіївна, Ірина Васильівна, Олена Олександрівна, Віктор Іванович.
Усі роки навчання у коледжі ви були для нас адвокатами, батьками, інколи друзями, а інколи суворими наставниками в одному обличчі.
Але знайте, ми любитимемо і пам'ятатимемо вас завжди.
Дорогі випускники!
Ми відчуваємо гордість за кожного з вас.
Будьте завжди сильними, впевненими та відкритими до нового.
Нехай кожен з вас знайде своє покликання.
Досягнення поставлених цілей.
Успіхів у майбутньому! Щасливої вам долі! Міцного здоров'я!
Професійного зростання!
Божої опіки та захисту.
Безмежного щастя вам! Здійснення мрій і задумів. Вірних і щирих друзів!
Добра та радості.
Сімейного благополуччя.
Успіхів в усіх починаннях.
Нехай вам кожен день приносить радість, миру і злагоди у домі. Творіть добро!
Дякуємо, що ви є частиною нашого життя.
Картина домальована.
Хтось із нас здобував освіту далеко від дому, хтось у сховищі, часто без нормального зв'язку, без світла, під звуки вибухів ракет та сирен повітряної тривоги.
У нас залишився величезний арсенал спогадів про навчання в коледжі, а також вміння знаходити шляхи вирішення проблем попри все.
Ми ще раз дякуємо вам, наша люба освітянська родина, за прекрасні студентські роки. І навіть ковід з його карантинами, дистанційне навчання, війна не зможуть зіпсувати наші спогади від навчання. Дякуємо вам!
Незважаючи на всі перешкоди, ми продемонстрували, що є справжніми українцями, незламними та сильними, отримали освіту, стали кваліфікованими фахівцями.
Але цього б свята не було, якби не наші захисники. Тому ми не можемо забувати про тих, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України.
Ми – майбутнє нашої держави. Ми добре знаємо, де народилися і живемо.
Ми сила України. Нас захищають справжні герої.
Ми – надія нашого роду. Ніхто в нас волю не забере.
Ми гордість нації, нашого цвіту по всьому світу.
Ми українці, мрія всього світу. Нехай всім випускникам, викладачам, працівникам нашого улюбленого Путивльського педагогічного фахового коледжу щастить у всіх починаннях під мирним небом непереможної, мужньої України.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші зізнання, де тепер вони?
Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре із землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Вдаль полинеш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.